Це перший раз, коли публічно національні меншини підтримують якогось кандидата на посаду президента Румунії. І це беручи до уваги стан, через який проходить весь світ. І дійсно українська національна меншина в Румунії, вона не може стояти збоку і дивитися на ці нелегкі моменти. І через це Союз українців Румунії, обговорюючи з нашими колегами, як на місцевому рівні, так і на повітовому, і на національному рівнях, взяли рішення для того, щоб підтримати на місцеві вибори кандидата коаліції, яка зараз при владі в Румунії, для того, щоб забезпечити стабільність і, звичайно, для того, щоб тримати цей європейський шлях, який вибрала Румунія, і, звичайно, також підтримати надалі Україну, підтримати Республіку Молдову і, звичайно, забезпечувати стабільність у цьому регіоні Європи. Президент, він повинен бути той, який дає стабільність у нас як в державі, так і щодо співпраці з іншими державами, в тому числі забезпечувати стабільність влади Румунії. Ми говоримо, якщо говоримо про кандидатів, для нас і головно для групи національних меншин, в тому числі для української національної меншини в Румунії, дуже важливо було це, щоб кандидата, якого ми підтримуємо, щоб він, звичайно, розумів національні меншини. Якщо говоримо про кандидата коаліції, пана Кріна Антонеску, він був єдиний кандидат, який провів зустріч перед виборами з, з групою національних меншин для того, щоб обговорити і питання, які е, стоять перед національними меншинами, як вони це бачать. Е, ще більше е, кандидат коаліції, він дуже добре розуміє національні меншини, він, будучи е, родом з повіту Тульча, де компактно проживають більше національних меншин, і в більше посадах, яких він займав, він дуже добре співпрацював з національними меншинами. Також для нас є дуже важливо порозуміти, що ті, які кандидують на цю посаду, вони дуже добре треба, щоб порозуміли і актуальну ситуацію в Румунії, в тому числі роль національних меншин. Дійсно, якщо говоримо про партії, які підтримують інших кандидатів, ми мали на увазі і ті різні законопроекти, які були пропоновані або підтримані в парламенті, або на місцевому рівні. І багато з цих Законопроєктів, вони мали на меті обмежувати права національних меншин. Тобто ми, коли взяли це рішення, ми всі ці деталі обговорили. Ще більше, знаєте, що існують і зараз кандидати, назад якими стоять там, я знаю, різні, різні люди, які мають бізнес в Білорусі чи в Росії. І це були також елементи, які були аналізовані як проводом Союзом українців Румунії, так і на рівні групи національних меншин, в тому числі, щоб е, могли е, підтримувати цей європейський шлях, е, який вибрала Румунія вже тут більше як тридцять п'ять років, тому що також могли побачити, що багато з кандидатів, які зараз балотують на президентські вибори, в програмі є самі ті небезпечні кроки для того, щоб повернути Румунію назад. І цього ми не хочемо. Якщо говоримо про українську національну меншину, ми дуже добре розуміємо це. Я завжди кажу, що українці Румунії в більшій мірі живуть компактно на кордоні Румунії з Україною. І таким чином ще краще розуміємо ці всі питання, коли розпочала війна в Україні, повномасштабна війна, да, дві тисячі двадцять другого, перші, які були на кордоні, перші, які відчували, це саме були етнічні українці Румунії. Звичайно, це, це було і е, одне з моїх питань, яке я поставив кандидату коаліції, коли він був в, в нас у групі національних меншин. І це була одна з критерій, завдяки яким ми підтримали кандидата. Для нас, я, так як і для Румунії, думаю, для всієї Європи, для всього світу зараз є дуже важливо, щоб і надалі існувала підтримка для України, тому що ми знаємо, Україна не захищає тільки свої кордони, Україна захищає кордони Європи. І нехай, хорони Боже, я цього не думаю, що трапиться, але якщо Росія буде просуватися вперед, ми знаємо, що вона ніколи не зупиниться на Вкраїні, вона буде хотіти і інші, інші держави дестабілізувати. Ми це бачили за останні роки. Румунія дуже добре розуміє, більше як дванадцять разів ми стикалися з військами Російської Федерації впродовж нашого існування. Українці Румунії також дуже добре знають про це. В багатьох з українських селах проходили російські війська, і ми дуже добре знаємо, що це, що це є. Дуже важливо і для нас зараз пояснювати головному молодому поколінню, що означає Росія, що означає комунізм, чому є небезпека для нас повертатися на тридцять-тридцять п'ять років назад. І я думаю, що цю боротьбу, яка зараз веде не тільки Україна, а весь цивілізований світ, він доказує нам волю українського народу, і я думаю, що це буде надихати інші народи тримати цей курс.
Для підтримки переселенців як на короткий, так і на середній, і на довгий період. Для нас є дуже важливо, щоб ця підтримка була і надалі, тому що в першу чергу треба допомагати українцям, ті, які хочуть інтегруватися в румунське суспільство, в тому числі треба допомагати тим, які хочуть повертатися, звичайно, додому, щоб разом із українцями, які на Україні, розбудовували знову Україну. І також є дуже важливо, щоб українські переселенці, вони не забували свою мову, свою культуру, свої традиції. І я дуже радий бачити, що уряд Румунії, він дуже відкритий до цього. Звичайно, у нас є дуже добра співпраця. Недавно у нас була зустріч із представниками переселенців в Румунії з різних регіонів, де вони нам представили проблеми, з якими вони стикаються, проблеми, які ми постійно представляємо представникам влади, чи то на центральному рівні, чи то на місцевому рівні. Але тут є для нас дуже важливо, ще раз повторюю, щоб існувало це і надалі. Я дуже радий. У нас також є дуже важливо, так як я казав, щоб існувала стабільність, якщо говоримо про внутрішню політику. Тут треба порозуміти, що президент, він повинен об'єднувати всі сили навколо себе, весь народ. Треба, щоб був президент, який дуже добре розуміє румунське суспільство, в тому числі і національні меншини. Ми знаємо, що румунське суспільство, воно унікальне. І через це ми завжди даємо Румунію як приклад, як треба підтримувати національні меншини, як треба співпрацювати з національними меншинами, як це допомагає розвивати європейську культуру, міжнародну культуру. І для нас це є дуже важливо. Звичайно, тут говоримо також і про співпрацю із урядом Румунії, який повинен мати президент з парламентом Румунії, звичайно. Так як ми вже казали, треба дуже добре це розуміти і треба зараз вибирати таких людей, в яких є досвід до цього. У нас зараз немає ні часу вибирати людей, які, я знаю, можуть вчитися в цей нелегкий період. Я думаю, що румунське суспільство, воно порозуміло це, і можемо бачити, наприклад, що спілкуванням або з дискусіями, які в нас є з громадянами Румунії, дуже важливо це, що ми бачимо, що вони підтримують цей надалі європейський шлях, бути і надалі членом євроатлантичних структур. І ми також дуже раді бачити, що і в українських селах підтримується цей шлях, незважаючи на ту або ті спроби дезінформації, які потрапляють в тому числі і в наші українські села.